Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному – це величезна територія, заповнена неймовірно цікавими, красивими, незвичайними арт, керамічними арт-об'єктами. І серед всього цього розмаїття стоїть двохповерховий красивий будиночок. Відвідувачі, які ходять по території, я думаю, задають собі питання, що це таке? Ну, на даний момент для більшості екскурсійних груп поки що це загадка. І для того, щоб це стало всім зрозуміло, ми вирішили зробити звичайно керамічний підпис, що це за будинок. А це місце, де працюють художники. Ну, можна сказати, храм творчості. Е, і називається він Кераморезиденція. Ну, працюючи над ескізами, я розглядала різні варіанти і вирішила зробити таку собі, можна сказати, об'ємно-просторову модульну композицію, в якій кожен елемент, ну, це окрема буква. Оскільки кераміка надзвичайно цікавий вид мистецтва, і з глини можна зробити дуже багато, мені хотілося би передати як пластичні, так і кольорові властивості матеріалу, щоб по-справжньому наш знак «Кераморезиденція» передавав саме це місце, де працюють художники.